Щотижнева оперативна нарада голови обласної державної адміністрації розпочалася з надважливих ініціатив, спрямованих на підвищення безпеки на місцях. Зокрема, обговорювали впровадження нової посади «поліцейський офіцер громади». Такі дільничі нового зразка вже працюють у сорока п'яти громадах Волині, а першими до реалізації проєкту долучився Камінь-Каширський район, де всі п'ять територіальних громад взяли участь у ініціативі.
Завдяки підтримці громад для потреб поліцейських офіцерів громади створено сорок вісім поліцейських станцій та забезпечено сімдесят вісім службовими автомобілями. З них тридцять закуплено за кошти територіальних громад, з яких Луцьким районом дев'ять, Ковель вісім, Володимир шість, Камінь-Каширський сім. Саме ці сім, саме ці автомобілі і найближчим часом будуть роздані в громади. Без сумніву, на сьогодні реалізація проекту показала свою успішність та необхідність, про що свідчить його активне запровадження у територіальних громадах області та їх бажання брати в цьому участь.
Окремо зупинилися на темі контролю за обігом зброї, наголосивши, що наразі це одне із найбільш болючих та водночас найпріоритетніших питань. Правоохоронці вкотре наголошують декларувати наявну у людей трофейну зброю, яку вони знайшли на полі бою.
двадцять п'ятого одинадцятого набрав чинності закон України номер тридцять вісім дев'яносто дев'ять, яким передбачено право населення декларувати у підрозділах поліції нарізну гладкоствольну вогнепальну зброю, знайдені в як трофеї під час бойових дій. Вже на сьогодні, аби задекларувати зброю до підрозділів поліції, звернулася сто вісімдесят одна особа, у яких задекларовано сто вісімдесят шість одиниць вогнепальної зброї, п'ятдесят сім одиниць автоматичної, двадцять нарізної та іншої.
Однак до реалізації безпечного середовища долучилася не лише поліція. Свою ініціативу презентували і Де Ес Ен Ес. Йдеться про запровадження в громадах посад офіцерів-рятувальників.
Основні завдання офіцера-рятувальника громади будуть – це створення безпечного середовища в громаді, взаємодія з населенням та органами місцевої влади щодо питань цивільного захисту, впровадження заходів створення та утримання на належному рівні укриттів, систем оповіщень, матеріальних резервів, виконання завдань, пов'язаних з ліквідацією небезпек, спричинених вибухонебезпечними предметами, здійснення превентивних заходів серед населення щодо пожежної, техногенної та мінної безпеки, а також поведінці на воді.
На Волині вже передбачено шістдесят дві посади офіцерів-рятувальників, з яких вісім фахівців уже завершили етапи підготовки. Під час наради наголосили, завдання громад забезпечити для таких працівників робочі місця, адже ці фахівці повинні бути максимально наближені до людей, щоб реагувати оперативно. А от необхідною технікою та спорядженням офіцерів забезпечить Де Ес Ен Ес України.
Де Ес Ен Ес України заплановано поетапне забезпечення офіцерів-рятувальників громад спеціалізованими автомобілями та відповідним обладнанням для виконання службових завдань.
Очікуваний результат – це практична реалізація проєкту забезпечить гарантований рівень цивільного захисту, пожежної і техногенної безпеки в кожній громаді.
Завершили зустріч із розумінням головного – безпека на місцях – це спільна відповідальність і щоденна робота всіх служб – від поліції до громади. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.